Друзі, всім привіт! Сьогодні новий день і, мабуть, буде нова ігра. Вчора ми записували ігру одну, але е, звук, звук ігри був дуже поганий. Ну, я передивився відео, щось в мене було із звуком, плюс наклали авторські права на деяку музику, яка там була. Ну, хоча то не впливає на відео, але другий раз, якщо будемо, гра... будемо грати, я, мабуть, буду музику виключати. Тож сьогодні, сьогодні хочу заграти. Зараз виберемо якусь ігрушку. О, цю газонокосілочку і спробуємо її заграти. Цю ігру я теж не грав і, чесно кажучи, не знаю, як в неї грати. Ну, поки в нас загрузка йде. Зараз побачимо, що там. Можна виключити музику чи не можна. Зараз подивимось, можливо, мову можна змінити в настройках. Так, приват полиця, так, оф, Turn off, все. Упс, це кудись нас перекинуло. Продовжити гру. Ні, тут звук не міняється. І їдемо. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, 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 так. Оп, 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 оп. Стій, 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 стій. Др, др, др. Др, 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 др. О, о, ой-ой-ой, куди? Так, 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 так. Юх, зараз упадемо. Зараз упадемо, а. Їдемо, їдемо, їдемо. Так, зелену травичку, зелену, зелену. Так, їдемо, їдемо, їдемо. І збираємо, збираємо. Так, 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 так. Так, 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 так. Так. Упс, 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 упс. Тихо, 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 тихо. Так, перегружаємо. Так, а це у нас. Ага, тепер що у нас? Опа, приїхали. Грошики.
Так, ідемо далі. Так, що в нас тут? О, куди ми попали? Level, level, level. Е, чувак, ти що? Верни. Назад, назад, верни. М. Фарм. А куди нам далі? А що нам робити? А ми нічого не можемо зробити. Так, а ну давайте чуть-чуть. Оп, оп, оп. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Давай обійдемо. А що, це все треба купляти. Це все треба. О, все. Чик-чик-чик-чирік, чирік, чик-чирік. Та вилізай звідти. Ага, нам треба, нам базу треба зробити. Базу, базу треба. Так, вилізай звідти. Оп. Чик. Ага, нам треба п'ятий level. А у нас. Та... Так, поїхали. У. Упс. Чу-чу-чу. Так, треба бабосики заробляти. О, куди ти їдеш? Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Куда пішов? Куда? Так, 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 так. Чу-ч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 у. Ох, як. Як йому тяжко. Як йому тяжко. М. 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 Мгм. Мгм. Бжж. Бжж. М. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Поїхали, поїхали. Йдемо, собираємо, собираємо. Ж. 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 М.
Так, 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 так. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. М. М, Уй, стій. Не падай. М. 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 Так, собираємо, собираємо, собираємо. М, Так, нам ще поки що вроді би не треба їхати на базу. Так, їдемо, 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 їдемо. Собираємо. Окей. Окей. Що це було? Ага, далі їдемо, далі, далі. Їдемо далі. Так, о. О. Так, їдемо далі. У. М. М. Упс. Так, йдемо бабосики заробити. Ага, ага. А що ми заробили? Що ми можемо купити? Ага, ми можемо апгрейдувати. Так. Так. сто п'ятдесят баксів. Ну, давай по, по одному. Ага, тут ще фрі можна. О, відосик, відосик, реклама, реклама. Реклама, реклама. Насолоджуйтеся винагороду без реклами. Продовжити грати. О, щось там було. Щось там було. Так. А ну, давайте знову, може, щось буде без реклами. Так, є, без реклами, без реклами. Апгрейдовуємо нашого тракторчика. Продовжити. А скільки можна? А скільки так можна? А скільки так... О, а чому в мене е, лишилося тисячу? Тобто п'ятнадцять доларів. Я заробив був тисячу п'ятсот, а тепер п'ятнадцять. Капець. Капець. Як так? Як двадцять п'ять секунд треба чекати. двадцять п'ять секунд. Ну, чекаємо, чекаємо, чекаємо.
двадцять п'ять секунд. <coughs> дев'ять, вісім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все. Так, ідемо далі. Йдемо. О, вже три, три. Ж, ж, ж. Ух ти, як почав. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Чш. Є друга зірочка. Ух. Пу. М. М. Ж, ж, ж. О, назад. Йдемо назад. Ой, щас упаде. Ж, розгрузили. Так. А це ми можемо построїти чи не можемо? М? А це треба купляти. А, п'ятий level. Капець. Бжж. А де нам взяти п'ятий? А, а. Ж. А, він не падає. А, та супер. Він, я думав, він упаде. В. Ж. Ж. Давайте все косимо, все косимо. Ж. Ж. Так, чекай, поїхали. По... Та давай прямо, куди ти, блін, їдеш? Так, давай, давай, давай. Давай, пішли прямо. Так, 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 так. Так, так, так. Їдемо, їдемо, косимо. От, косимо, косимо. Ж, ж, ж. Що це було? Мабуть, ен ел о. Що це було? Мабуть, о, якийсь бонус чи що? Та блін, ну давай. Ну що ти, куди ти? Ж. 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 І їдемо, ї... Блін. Ідемо, ідемо. Ж. Ж.
Так, де в нас ще маленькі полишалися? Полиш... А, вон, вон, вон. І все? І куди? І що далі? І що далі? Вигрузили. Дві тисячі. Так. Next level. А що там уже в нас next level? Блін. Давай. Так, все, все. Назад, назад, бо він уже не косить, давай. Блін, ну давай назад. Так. Ж, поїхали бистренько, скоренько, скоренько, скоренько. Ж, все треба собирати, собирати треба. Так, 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 так. Ж. Поїхали, поїхали. Назад, назад, назад. Давай назад. Назад, назад. М. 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 Одна зірочка, одна зірочка. Далі, далі, далі йдемо. Далі, далі йдемо. М. М. Так, і, і куди ти? Ну куди? Дві зірочки є, заробили, дві зірочки. Давай це синьою все соберем. М, ж, ж, так. М, Вигружатися, вигружатися треба. Ж, ж, поїхали. Скоренько, скоренько, скоренько. Ж, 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 собираємо, все собираємо, все собираємо. Так. Ж, все собираємо. Ж, ж, Так, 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 так. М, Опс. Ту.
М. Ну, знову рекламка. Мгм. Продовжити, конечно. Конечно, продовжити, конечно. М. М. Мгм. Так, тут собрати, тут все собрати. М. Все треба собрати. Ж. Так, все собрали. Та, мабуть, все собрали. Так. Єсть. Добре, друзі, сьогодні поки що хватить, бо вже шістнадцять хвилин граємо. Завтра ми продовжимо цю ігру, і вона мені сподобалась. Я думаю, ми будемо ц- цю ігру грати пару днів. Добре, на сьогодні всім дякуємо. Дякуємо, що подивилися нас. Підписуйтесь на наш канал, буде багато чого цікавого, будуть ігри, будемо пробувати, будемо грати, будемо вчитись грати, що не вміємо грати. Дякуємо за перегляд. З вас підписка, лайк, пишіть коментарі, можливо, десь щось я роблю неправильно, тож підказуйте, будемо вчитися. Ну все, всім пока-пока.